Я робила сердечко захисникам. Дякую, що захищають нашу батьківщину.
Щодня ми висловлюємо подяку нашим воїнам за їх відвагу, незламність та за те, що кожної миті ризикують своїм життям заради нас. За ініціативи громадської організації «Ми Вінничани» відбулась акція, де маленькі патріоти, котрі прагнуть зробити свій внесок в українську перемогу, об'єднала спільна мета – подарувати свою любов та підтримку захисникам.
Ми з громадським об'єднанням «Ми Вінничани» вирішили провести таку невеличку акцію подяки для наших захисників. З дітками вирішили виготовити сердечка, які передають тепло наших думок, тепло наших, тепло дитячих сердець, тепло дитячих посмішок.
Натхнені діти з великим задоволенням виготовляли синьо-жовті амулети у вигляді сердець. Вони охоче вирізали, клеїли, шили, прикрашали бісером свої вироби, а головне – наповнювали їх своїм теплом та вдячністю.
Ми сьогодні вишивали сердечки. Я зробила два ось таких сердечка. Ми їх вишивали для наших воїнів, які нас захищають.
Я зробила три сердечка, і мені дуже сподобалось.
Я отаку вирізала от сердечко, приклеїла сюди розочку, пуговиці.
Я зробила три сердечка для наших воїнів.
Дуже інтересно, коли ти ш'єш, там клеїш.
Хтось робив сердечко для рідної людини, що зараз стоїть на сторожі нашого спокою. Інші для того, щоб передати воїнам на передову.
Я зробив два сердечка для свого тата, який захищає нас, і хотів би передати йому.
Я робила сердечки, я їх клеїла і вишивала. І хочу передати на З С У.
Дякую за організацію такого свята. Діти можуть проявити любов захисникам за те, що вони їх захищають, і подарувати такі амулети. Моя дитина щаслива і мені більше нічого не потрібно.
Нехай кожного воїна дочекається дитина, і цей маленький подарунок від наших дітей принесе їм посмішку.